Вітаю, вельмишановне, в продажу Mazda CX-5 2020 року випуску в такому вогняному червоному кольорі. Дуже гарно Mazda пасує цей колір, і найбільше вони продавалися в офіційних дилерах саме в такому кольорі. Даний автомобіль був перевезений з аукціону США з незначними пошкодженнями передньої частини кузова, відновлений гарно, якісно, якихось зауважень зараз по кузову автівки я ніде не бачу. В цілому автівка виглядає гарно, яскраво і така, що хочеться в неї сісти та поїхати. На оригінальних легкосплавних темних дисках з хорошою літньою гумою. В комплектації входить безключовий доступ на передні двері, шкіряний комбінований салон, шкіра з алькантарою, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з попередженням при зіткненні, з утриманням дистанції, датчики світла, датчики дощу тут теж присутні. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, тримання в смузі теж тут є, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск автомобіля з кнопки присутній, навігація, мультимедіа з навігацією. Ось тут такий джойстик керування навігацією, автохол теж є, режим вибору руху є, електроручне гальмо присутнє, досить пристойний по комплектації даний агрегат. Також електрорегулювання передніх сидінь тут присутнє, якихось потертостей по салону я ніде не бачу. Все таке виглядає досить новим. От. Задній ряд сидінь. Давайте оглянемо. По дверних картах якихось зауважень я теж не бачу. Сидіння теж в порядку, потертостей ніде ніяких нема. Ну, в цілому автомобіль в хорошому стані. Ну, тут особливо нема про що говорити. 2,5 бензиновий двигун Skyactiv дуже надійний, вони вже себе виправдали протягом багатьох років, люди на них не жаліються. І проблем з обслуговуванням ніяких немає. Коробка теж звичайний гідротрансформатор. Автівка на передньому приводі, тому з обслуговуванням ходової, карданів тут теж не Потрібно нічого буде робити. Технічно по автомобілю зауважень немає. Пробіг її становить 37 тисяч кілометрів. Фактично мінімальний пробіг. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Оглянути місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Вартість її становить 21 500 доларів. Чекаємо на вас, до зустрічі!